Hello everyone! You are on my channel. You are welcome. Ви на каналі вивчення англійської мови з нуля. I am Helen, your English teacher. So, how are you today? What's up? I hope you are great. I hope you are in a good mood. To be in a good mood. Перекладаємо як бути в хорошому настрої. Are you ready? Let's get started. Сьогодні маємо заняття 15. Lesson 15. Отже, що ми сьогодні вивчатимемо? Days of the week. Дні тижня. Слово day ви вже знаєте. Week перекладаємо як тиждень. Months and seasons. Місяці та сезони. Проте спершу невеличкий розігрів. Дивимося фрагменти із фільмів та відповідаємо на запитання. Where is the true statement? Statement перекладаємо як ствердження. Де правдиве ствердження?
So you're married?
No, I'm not.
But you have a girlfriend.
No.
So you're married?
No, I'm not.
But you have a girlfriend.
No.
Обираємо правильний варіант A, B, C or D. Правильна відповідь C. The man is single. Чоловік одинокий. Тобто він не має ні дівчини, ні дружини. Друге завдання. Find the correct translation.
I think I'm a bit scared too. Can I come in, please? I think I'm a bit scared too. Can I come in, please?
І наша правильна відповідь A. Я думаю, я трохи налякана. Можу я зайти? Ну і, власне, наша тема Seasons and Months. Сезони та місяці. Скільки ми маємо сезонів? Winter – зима, Spring – весна, Summer – літо, Autumn – осінь. Давайте повторимо. Winter, Spring, Summer, Autumn. Кожен сезон має по 3 місяці. Зимні місяці. December, January, February. Грудень, січень, лютий. Весінні місяці. March, April, May. Відповідно, березень, квітень, травень. Літні місяці. June, July, August. Червень, липень, серпень. І осінні місяці. September, вересень, October, жовтень, November, листопад. На наступному слайді бачимо речення та декілька нових слів. Давайте будемо читати. Перше. Children like to make a snowman in winter. Діти люблять ліпити сніговиків взимку. Бачимо, що із сезонами ми використовуємо прийменник in. In winter. І нова фраза to make a snowman. Ліпити сніговика. Дослівно ніби робити сніговика. Друге речення. We celebrate New Year in December. Celebrate перекладаємо як святкувати. New Year – новий рік. December – це місяць грудень. І знову ж таки прийменник in. In December – в грудні. Третє речення. My birthday is in January. Мій день народження у січні. Четверте. People celebrate Valentine's Day in February. Люди святкують День Святого Валентина у лютому. Отже, у перших чотирьох реченнях ми пройшлися по зимнім місяцям. Ідемо далі. П'яте. Birds sing a lot in spring. I like their songs. Пташки співають багато весною. Мені подобаються їхні пісні.
Знову ж таки, in spring. Із сезонами використовуємо прийменник in. Так само, як і з місяцями. Бачимо тут нове дієслово sing – співати. To sing a song – співати пісню.
Children, let's all sing a song. Oh, I'm not sure.
Please, Madame Gazelle.
All right. Children, let's all sing a song. Oh, I'm not sure.
Please, Madame Gazelle.
All right.
Children, let's all sing a song. I'm not sure. All right. Діти, давайте всі разом заспіваємо пісню. I'm not sure. Я не впевнена. Тобто be sure перекладаємо як бути впевненим. А коли ви хочете погодитися із чимось, можна просто сказати all right. І тут ми перекладемо як добре.
Children, let's all sing a song. Oh, I'm not sure.
Please, Madame Gazelle.
All right.
Шосте. People celebrate Women's Day in March. Люди святкують жіночий день у березні. In March. Прийменник in. Сьоме. We can see a lot of flowers in April. Ми можемо побачити багато квіток у квітні. І восьме. In Ukraine, people can swim in the rivers and lakes in May. В Україні люди можуть плавати в річках та озерах у травні. Бачимо нове слово river – річка. А lake ми перекладаємо як озеро. З нашим наступним слайдом будемо практикувати літні місяці та осінні. Перше речення. People usually go to the sea in summer. Люди зазвичай їздять на море влітку. Usually – зазвичай. Go – вже знаємо це дієслово – ходити, їздити. Sea – перекладаємо як море. Це слово завжди буде вживатися із артиклем the. Ми будемо говорити the sea. Go to the sea. Друге. Peter swims in the river in June. Пітер плаває в річці у червні. Третє. Anne sunbathes a lot in July. Нове слово sunbathe. Перекладаємо як засмагати.
Аня засмагає доволі таки багато у липні. Четверте. I take a vacation in August. Take a vacation перекладаємо як брати відпустку. Дивимось відеофрагмент.
But don't you ever feel guilty?
For taking a vacation on our vacation? No, not really.
But don't you ever feel guilty?
For taking a vacation on our vacation? No, not really.
But don't you ever feel guilty for taking a vacation on our vacation? No, not really. Як перекладемо перше речення? А хіба ви ніколи не почувалися винними? To feel – почуватися, guilty перекладаємо як винний, винуватий. Бачимо do not. Якщо наше речення починається із заперечення, ми його перекладемо з такою інтонацією. А хіба? А хіба ви ніколи не почувалися винними? For taking a vacation on our vacation. За те, що ми їдемо у відпустку у час нашої відпустки? Ні. Ідемо далі. П'яте речення. We can see a lot of colorful leaves in autumn. Colorful leaves перекладаємо як різнобарвне листя. Leaf – листочок. Один листочок пишемо через букву F. А якщо ми робимо множину, то маємо замінити F на V. Leaves. Шосте. Children go to school in September. Діти йдуть до школи у вересні. School перекладаємо як школа. Сьоме. The weather is a bit cold in October. Погода трошки холодна у жовтні. Згадуємо, a bit означає трохи. Cold – холодний. І восьме. Trees are usually without leaves in November. Дерева зазвичай без листя у листопаді. Without ми перекладаємо як без. Тепер поговоримо про дні тижня. Monday – понеділок. Tuesday – вівторок. Wednesday – середа. Thursday – четвер. Friday – п'ятниця. Saturday – субота. Sunday – неділя.
Ще раз. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Давайте прочитаємо наші речення. Tom works on Mondays. He leaves home early in the morning. Том працює по понеділкам. Звертаємо одразу увагу на прийменник, який ми використовуємо з днями тижня. On. Ми не можемо сказати in Mondays або at Mondays, або ще щось інше. Тому запам'ятовуємо, з усіма днями тижня використовуємо on. He leaves home. Leave – це дієслово, яке перекладається як покидати, залишати. Коли людина виходить з дому і йде, наприклад, на роботу або на навчання, he or she leaves home. Або, наприклад, можна залишити ключі вдома, або залишити телефон чи ще щось. Early – згадуємо рано. Early in the morning – рано вранці.
Need to talk to you.
What about?
About this?
Impressive. When do you plan to leave?
After monsoon season. And you?
Would you like to come with us?
Why?
We need to talk to you. What about? About this. Impressive. When do you plan to leave? After monsoon season. Would you like to come with us? Нам потрібно поговорити з тобою. We need. Нам треба. To talk. Поговорити. Поговорити з кимось ми говоримо to talk to somebody. To talk to you. Поговорити з тобою. What about? Про що? About this. Про це. Impressive. Це слово ми перекладемо як вражаючий. Impressive. When do you plan to leave? А коли ти плануєш покидати, вирушати? У даному фільмі ця група людей збиралася втекти із концлагеру. After monsoon season. Monsoon season перекладаємо як сезон мусонів. Would you like to come with us? Would you like? А хотів би ти, а чи ти б хотів to come with us? Піти разом з нами. Друге речення.
Anne goes to the supermarket on Tuesdays. Аня ходить в супермаркет по вівторкам. Третє. I swim in the swimming pool on Wednesdays. Я плаваю у басейні по середам. Четверте. My friends play tennis on Thursdays. Мої друзі грають в теніс по четвергам. П'яте. My son reads books on Fridays. Мій син читає книжки по п'ятницям. Шосте. We go shopping on Saturdays. Ми ходимо за покупками по суботам.
Hey, you know what today is?
Yeah.
What?
Saturday.
You know what Saturday is, right?
Yeah.
What?
Basketball.
Hey, you know what day today is? Yeah. What? Saturday. You know what Saturday is, right? Yeah. What? Basketball. Гей, ти знаєш, який сьогодні день? Так, який? Субота. А ти знаєш, що значить субота? Правильно? Так. Що? Баскетбол.
Hey, you know what today is?
Yeah.
What?
Saturday.
You know what Saturday is, right?
Yeah.
What?
Basketball.
І останнє. They sleep a lot on Sundays. Вони сплять багато по неділям. Now you can answer the questions. Зараз ви можете відповісти на запитання у коментарях. What do you usually do on Saturdays? Do you work on Mondays? А тепер завдання для вас. Make yes-no questions and short positive answers. Задайте запитання, відповіді на які буде так або ні, і дайте коротку позитивну відповідь. Дивимося на наш приклад. Jessica leave home on Sundays early. І знак питання. Тобто маємо зробити запитання. Як воно буде виглядати? Does Jessica leave home early on Sundays? І відповідь: Yes, she does. Робимо аналогічну роботу з усіма рештою реченнями і будемо перевіряти разом.
Перевіряємо. Does Tom work on Mondays? Yes, he does. Does Anne go to the supermarket on Tuesdays? Yes, she does. Can I swim in the swimming pool on Wednesdays? Yes, you can. Do my friends play tennis on Thursdays? Yes, they do. Does my son read books on Fridays? Yes, he does. Can we go shopping on Saturdays? Yes, we can. Don't they sleep a lot on Sundays? Yes, they do. Сподіваюсь, тут було все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміли, запитуйте у коментарях. Ну і всі слова на сьогодні, які були у даному відео. Пройдемося по ним ще раз. Week – тиждень. Month – місяць. Season – сезон. Monsoon season – сезон мусонів. Наші чотири пори року. Winter – зима. Summer – літо. Spring – весна. Autumn – осінь. Дні тижня. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Весінні місяці. March, April, May. Літні місяці. June, July, August. Зимні місяці. December, January, February. Осінні. September, October, November. Ну і решта нових слів. To sing – співати. Song – пісня. To celebrate – святкувати. The sea – море. School – школа. River – річка. Leaf – листок. Sunbathe – засмагати. Vacation – відпустка. Take a vacation – брати відпустку. Make a snowman – робити сніговика або ліпити сніговика. Impressive – вражаючий. Ну і останнє завдання для вас. Find mistakes in some words and phrases and correct them. Знаходимо ті слова, які написані неправильно, виправляємо їх. Write your answers in the comment section below.
Well done! Ви молодці! I hope this lesson was interesting, useful, and you enjoyed it. Interesting – цікавий. Useful – корисний. You enjoyed it. Вам він сподобався. Не забуваємо проходити відеотести після кожного заняття. Та якщо ви дійсно бажаєте заговорити якомога швидше, приєднуйтесь до нашого Speaking Club. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та на все добре. See you soon. Bye-bye!